Так, ну нібито вона є. Нібито можемо йти в Майнкрафт. Майнкрафт. Для справжніх чоловіків і тяночок, очевидно. Ем, головне, щоб люди бачили баночку. Баночку на психіатра. Що йде, думайте самі. Так, ідемо на Майнкрафт. Майнкрафт. Залежність — це погано. А поки дивіться на баночку. Баночка. Чому, чому ти бачиш Google, скажи мені? Чому? Ти бачиш Google? О, так краще. <clears throat> Добре, але я хочу бачити себе, чесно кажучи. Бо трансляція мені пише, що вона є. Але де вона є? Так, просто цікаво. Просто як... Просто цікавлюсь, де вона. Типа, вона повинна бути на Ютубі, чесно кажучи. Але я не бачу. Це бо я тупенька, очень сильно. О, побачу, хорошо, прекрасно. Добре, це, це була я тупенька, все хорошо. Правильно? Добре, е, тоді гра в мережі, гра наодинці, я одинока, я. І, власне, будемо створювати світ. І грати ми будемо недовго, чесно кажучи, бо... Ребят, ночь на дворі, що ви, як я не знаю. Чесно кажучи. Треба спати в такий час. Але мене більше цікавить, чи ви мене чуєте, чи ви мене бачите. Так, я бачу, що відстає чуть-чуть немножко. Це я бачу. Виживання, новий світ, да-да-да. Давай. Ага, окей. Я бачу, що є відставання чуть-чуть. На півшишечки. Окей, на півшишечки є відставання, але типа, ребят. Ребят, життя таке, життя складне. Отставання буде, да. А ви що думали, буде легко?
Боже, це жалюгідно буквально. Е, на всій цій прямій трансляції буде один глядач, і це буду я. <laughs> Я сама. Ви що думали, буде легко? Ні, не буде. Вообще не буде, ребят, мені шкода. Так, окей, прямий ефір, клас. Здорово. Я, мабуть, не буду себе слухати, чесно кажучи. Бо все одно це, ну, ми працюємо на дві людини, чесно говоря. Але чому така фігова якість цього? Добре, що мене ніхто не дивиться, можна налаштувати собі спокійно. Клас. Так, все, все бачу, що все працює, це добре. Та перемога. Буде п'ятнадцятого травня. Тепер головне себе не слухати. Так, ну світ. Круто, класно, здорово. Боже, буду чисто годину працювати на одного глядача якогось. Чи, чи навіть менше, бо, боже, кому я взагалі треба. Без негативу це, типу, прекрасно, в цьому немає нічого такого. Кожного свої мінуси, свої плюси. Але перед тим, як я почну тут виживати і робити речі, я хочу нормально себе бачити, чути, чесно говоря. Ну, ви скажу відверто, да? Трошки хочеться. Все одно мене ніхто не дивиться, ну, то есть є свої плюси. Правильно? Правильно. Окей, а ось так. Ви мене вообще чуєте? Я понять не можу. Тупо бабушка сидить. Буквально сидить бабушка. А, ну, мені написано, що мікрофончик все чує, все бачить. Я не знаю. Знаю, чому так, так отстає, все це так погано. Може, мені треба, типу, не знаю. Не знаю, чому отстає, чесно кажучи. Ну, ладно. Ладно, чорт з ним. Якби з ким не буває, правильно?
Добренько. Так. Ок, ми тут уже півдня про... проговорили, про нічого не робили. Ну і... О, привіт, свиня. Ну і, типу, дерево, база, основа. Очевидно, що, типу, я не буду там, не знаю, ем, вбивати дракона. Я ще не настільки отчаялась, типу, в мене, в принципі, не так є проблеми з головою. Е, да. Блін, реально, я прям мости, я бачу в себе на телефоні, я прям отстала абсолютно. Цікаво, чому. Дуже цікаво. Прям отстала, я честно говоря. Без негатива, конечно. Може, мені щось там покрутить? Ребята, я просто роблю це в перший раз. Ви повинні мене понять. Можна якось, типа... Так, транс... Типу, як це працює, я не можу понять. Типу, ніби все окей. Все япі круто, але ж, блін, отстала жесть. Я прям нічого не можу з цим зробити. Ну просто ладно. Просто... Блін, ну терпіть, ребят. <laughs> Що, типу, е, в мене нема ресурсів на норм нет, там, не знаю, на норм. Мікрофон, кстати. Добре, вибач, свинка, але я тебе вб'ю. Без негатива, просто виживає сильніше, ти повинна мене понять. Кстати, в реальності мені здається, що мене б свиня тупо вбила одним пуком. Типа, про що ми вообще говоримо? Свині, ви вообще ж були коли-небудь в селі? Вони е, жесть страшні. І не тільки свині, типа, всі тварини насправді, ось ця в них е, власне частинка тваринності. Кстати, зацініть мій скін. Я вважаю, він неймовірний, я дуже старалася, щоб його зробити. Насправді я його, ну, як так сказати, не те, щоб вкрала, ребят. Скажімо так, позичила на якомусь там сайті. Не пам'ятаю на якому. Ладно, тебе, свиня, я вбивати не буду. Так і быть. Добре. А, стабільно, боже, одна, одна людина і це я. Це так жалюгідно, <laughs> боже, просто жесть. На психіатра у нас буває, збираю. Добре, ем... ну що, поговоримо про аніме, да? Я хоча б навчилася, як робити трансляції, да? Вже непогано так.
Мишка, ще ти мене будеш підкалувати? Це тобі сильно смішно чи що? Чи це проблема, в принципі, в Майнкрафті? Бо є такі вайби, чесно кажучи, що проблема не в мені. Ем, аніме, ну, типу, ось волейбол, наприклад, да. Е, я дивилась перший раз десь, типу, в двадцятому році. І я тоді подивилась всі сезони, які є, по-моєму, там їх було чотири, чи там три, чи щось таке. І під кінець мені прям було пофіг, чесно кажучи, просто абсолютно не цікаво. Я, типу, закинула, таке, ладно, дуже цікаво. А потім я, типу, буквально там тиждень тому чомусь вирішила його передивитись. По-моєму, я побачила якийсь едіт в Тіктоці, типу, чи щось таке. І я така, вау, ну, треба передивитись, я ж якби доросла жінка вже, да, ну, якби зможу викупити чуть-чуть, да, приколи. І реально, насправді, це доволі смішне аніме. Смішне і напружене, парадокс. Е, класне, прикольне, веселе частями. І, звісно, іноді, типу, коли, наприклад, матчі, хто не знає, якимось чином, е, волейбол — це, типа, спортивне аніме, вгадайте про що. Ем, ну і там мальчики в шортиках бігають і м'ячик пінають, ну, типу, дуже смішно. І мені сподобалось, але потім е, я в Тіктоці, знов таки, боже, проклятий китайський інтернет, е, побачила едіт, де, типу, у Хінати була температура, щось таке. І, типу, прям лихоманка, йому, типу, було прям фізично погано. Ем, і, типу, через це він не зміг грати. І я, типу, така, о, сюди. Я, типу, обожнюю, коли, типу, головний герой такий, типу, крутий, класний, не в'їбаться, дуже класно. Потім, типу, щось случається, і цей живчик, всьо, здувся. Трагічно, понімаю. Ось. І, типу, я прям чекала цього моменту, алло. А, але його ніде не було. І я така, що? Я спитала в чатіка джі пі ті, знов таки, проклятий інтернет. І він мені пояснив, що, типу, да. Боже, мишка, слухайся мене, будь ласка. Він пояснив, що, типу, да, такий момент є в манзі, але в аніме його ще не екранізували. Я така, вау, понятно, круто, здорово. Круто, здорово. І все, і тепер я в ловушці. І я, типу, отчаялась немножко, да, мені прям було дуже цікаво, чим там все закінчиться. І я прям не хотіла читати мангу, бо волейбол — це одне з небагатьох аніме, котрі тримали мене в якійсь напрузі чи щось таке.
Ось. І, типу, я прям хотіла дочекатися фільму і дізнатись там про всю ситуацію, але я прям не могла терпіти. Ага, там море, я так бачу. Ну, в море ми не підемо. Умний в море не пойдет. Умний піде кудись назад. Ось. Ем... Коротше, я прочитала мангу. Ну, не прям до самого-самого кінця, але до того моменту, і вау, <laughs> ось це, ось це розчарування, звісно. Тобто ви реально хочете сказати, що... Е, ну, я все розумію, типу, ок, я розумію, можливо, автор, типу, втомився бідося, да? І він просто хотів закінчити мангу, мангу, вибачте. Понімаю, але, блін. Угу. Тобто, все, вони просто програли, типу, і все, і буває. І, типу, третьокласники, вони, типу, не будуть більше грати. Хіната там, божечки, мої рибки. Хіната пішов там кудись в пляжний волейбол, що це взагалі. Я розчарована жесть. Типа, це, ну, я розумію, що, типу, це корабель, це корабель. Я розумію, що є свої плюси, свої мінуси, але, блін, за що? Це прям якесь, це не розчарування я спіймала. Ось, ем, яке ще аніме? Кстати, Лазарь теж додивилась сьогодні буквально е, перед стрімом. Дуже цікаве аніме, бо е, колись давно е, в моє сердечко запав Ковбой Бібоп. Чудове аніме, просто імба. І, типу, я побачила трейлер десь, по-моєму, на Ютубі, чи там щось таке, цього Лазаря. І я така, вау, це ж буквально Спайк, буквально, типу, він виглядає точно так же, і, типу, він теж там щось пригає в тюрягі і так далі. Дуже схоже на нашого знайомого, да? Ось. І, типу, я йшла дивитися Лазаря з думкою, що це якийсь чи то спін-офф, чи то, я не знаю, коротше, якось пов'язано, бо це теж майбутнє, да? Це теж майбутнє, там головний герой теж схожий на е, Спайка. Ну, коротше, щось, якісь вайби. <laughs> Хтось нам писав, що це цей е, син Спайка, я така, понятно, круто. Цікаво, коли встиг. Ось. І ні, але я не розчарована, в принципі, доволі цікава історія. Е, мені сподобалось, як там так дергають за ниточки щодо болю, бо, типу, це не, не те, щоб сильно спойлер, бо це буквально в першій сіра жаба. Ну ладно. В першій главі, в першій, не знаю, серії, буквально одразу, як тільки починається аніме, нам це говорять, тому я не думаю, що це сильно спойлер. Впевнена, це написано десь в анотації. Ем, цей.
Боже, жалюгідно просто немає глядачів. Це так жалюгідно, мені просто хочеться плакати. Та ні, не хочеться, буває. Коротше. Ем, Коротше, в нас є біль, да? Там від якоїсь хвороби, наприклад, чи ще щось. І якийсь чел, ем, е, забула його ім'я, чесно кажучи, вибачте, щось на Ш. Шнайдер. <laughs> Коротше, він е, виробляє ліки, винаходить, типу, від болю, які повністю знімають біль, там без побочок, щось таке. Коротше, мега круті ліки, і всі починають їх вживати, вони, типу, там дешеві, не знаю, щось таке. Ну і, типу, все ок. Потім цей лікар зникає, з'являється через там три роки, по-моєму, і каже, типу, йой, хотите прикол? Все-таки в ліків був побочка була одна, а саме смерть. І ви всі помрете через тридцять днів. І я теж. І всі такі, а, понятно, хорошо, добре, прекрасно. І, типу, щось там далі таке, очевидно, не буду розказувати, бо, ну, типу, спати хочеться. Що вас тут так багато, я перепрошую? Я дуже перепрошую, реально, що вас так дохуя? Боже, не надо, ви що? Ну ладно, давай ще один останній. Давай. Ага, понял. Понял, питань нема. Цікаво, я зможу знайти свої речі чи ні? Я пам'ятаю, що я йшла кудись туди, я була на пляжі, тобто мені потрібен пляж, тобто це кудись сюди, мабуть. Тупо померла. І заради чого? Боже, це... Це жалюгідно, вибачте. Так от. Класне аніме, прикольне, мені подобаються там деякі сцени. Е, мені сподобався, не знаю, чи це злодій, чи хто, як його назвати. Буквально з'явився там на дві серії, але, боже, він такий цікавий. І буквально, тобто, ви не розкриваєте цікаві теми, ребят. В нас є якийсь китайський шпіон, котрий, типа, мега-ультра. Где мої вещи? Я перепрошую. Вещи мої, да? Тупо сдохла, бо я дура. Буквально. Просто полізла на трьох кріперів. На що ти сподівалась? Ну, мені просто інтересно, блін. Так, добре, я десь поруч зі своїми речима, я їх відчуваю почкою. Або ні. Або да. Не знаю. Ну, блін. Ну ладно, неважно. Я буду... Почну все спочатку, не знаю. Коротше. Класне аніме. Мені сподобалось. Е, є мінус у вигляді деякі Лінії, як на мене, затягнуті. Типу, мені абсолютно пофіг, чесно кажучи, що там, е, що там, хто там. Ну там, не знаю. Ходить якийсь чел, хакери, наприклад, мені пофіг. Мені пофіг. Але аніме цікаво. Е, які ще? Я дивилась так, щоб не збрехати, якесь останнє лазер. Яке ще хайпово, по-моєму, було. Не знаю, я <laughs> Solo Leveling дивилася. Ой, боже. Але я не думаю, що це сильно когось дивує. Я не думаю, що це сильно якесь е, цікаве аніме. Але я можу розказати вам про... Вам. <laughs> Мене ніхто не дивиться. Собі, не знаю. Можу розказати про... Про... Про манхву, чи манхву, по-моєму, манхву. Е, я її читала після перегляду першого сезону, чи другого. Після другого сезону, да, абсолютно. Е, мені стало дуже цікаво, що там буде. І, в принципі, ну, головний герой, він мені подобається, але м- в аніме я маю на увазі. Е, але мене трошки бентежило те, що він, типу, стає якимось недохолодним, недогарячим. <laughs> Типу, ем, з одного боку, він, типу, не такий милий, як раніше, а, але з іншого боку нам кажуть, що, типу, йой, він там чуть ли не сатана, втратив душу, і взагалі він там поганий і так далі. Ем, ви повинні його боятися, ребят. Але, типу, боже, ну чел просто, не знаю, дефолтний підліток. <laughs> Ось. Ем, ну, в подібних роботах, в принципі, завжди є питання, що, типу, чи Ченге сам добився, бо, типу, з одного боку, ну да, ну він там щось бігав, качався, але з іншого, типу, в нього були зілля всяке восстановлення, відновлення, вибачте, в нього були там всякі, всяке, всяке було. Типу, якщо б в іншої людини було зілля відновлення, зілля регенерації, ще чогось там, ну, типа, напевно, нас. Вибачте мені, вибачте. От. І, типу, то таке. Я пішла читати мангу, і, чесно кажучи, я люблю, коли я залежна від манги. Поясню. Мені подобається, коли манга настільки цікава, що я прям не сплю там до третьої ночі, читаю цю мангу. Прям дуже цікаво, що там буде. І ця манга була саме такою. Я прям читала кожен розділ, мені було дуже цікаво. Ну, іноді я скіпала, як правило, це було щось пов'язане з гільдіями, бо, ребят, ну мені пофіг, що там десь якась там гільдія, мені байдуже, покажіть мені головного героя.
Ось. І все було добре, типа, відносно. Я не розумію, чому ця манхва так е, розхайпувалась, бо, типу, ну це дефолт. Але мені здається, що це тому, що вона вийшла в правильний час. Я не дуже шарю за фандом, вибачте, е, молода ще. Але, наскільки я знаю, вона, типу, манхва була... Типу, вона вийшла одна з перших такого жанру. Типу, всі всі системи, ігроки. Ну, такої якості намальовки, всяке таке бла-бла, то вона була одною з перших таких стовпів. Ну, і, типу, тому вона здобула популярність. Може бути, не виключаю. Ось. М, Ну, типу, норм, просто норм. Ем, я якось занадто багато е, надумала собі, да, бо коли я читала, я не знала жодного спойлеру, і слава Богу. Ем, і, типу, там періодично згадувалася система, і я думала, що це буде щось глобальне, щось на рівні Бога. Але не Бога в, в нашому розумінні, а Бога в ще ширшому розумінні, не знаю. Коротше, я там собі надумала просто, е, ну, просто замок надумала з цієї системи, а виявилося, що це, типу, ні, це там щось інді янголи, і це спойлер, так. І, типу, щось там один з них, щоб там щось там. Коротше, е, такий собі спойлер, розумію. Е, я розчарована, типу, блін, де моя система? Я там думала сюжет краще, ніж Solo Leveling, чесно. Ось, е, це, це печально, чуть-чуть. Е, але загалом, типу, норм, нормально. Все було добре, е, поки я не дізналася, що є продовження. Типу, кінець манхви мені здався якимось м, трохи дивним, трошки, типа, окей, але, ну, хеппі-енд, типа, але з якимось таким фльором, з якимось таким післясмаком. І, типу, потім я дізналась, що є м, цей, ще продовження у вигляді, е, я не пам'ятаю, як це називається, вибачте. Е, коротше, продовження у вигляді манхви про сина Сандживу, чи як його там, е, про сина ГГ, коротше. І я прям така вау, як не цікаво. Е, я колись вже бачила цю манхву, е, до того, як читала Solo Leveling, і я її навіть почала читати, бо я думала, що це і є Solo Leveling. Е, я читала українську, і там вона названа щось типу е, підняття рівня в, в... Не знаю, як там в нас переклали. Тільки я візьму новий рівень. Е... А, будь ласка, не вбивай мене, в мене стільки речей, будь ласочка, не треба. Будь ласка, я прийму воду. Тільки не вбивай мене, пожалуйста. Якщо нічого не хочу робити, то я пити воду.
Ти вже пішов? Коротше, м, ем, я її почала читати українською колись давно. І, типу, я нічого не зрозуміла, очевидно, бо це продовження. Я прям не викупала абсолютно. Я така, що за бред? Ну і закинула її нахрен. А потім, е, типу, коли я вже прочитала Solo Leveling, я зрозуміла, що це продовження. Що це за звук собаки? А, це маленький піздюлік. М, ну ти говно собаче. Згорів? Ну так тобі надо, знаєш. Ось. Ем, я, типу, почитала чуть-чуть цього нового Solo Leveling. І, ну, чуть-чуть маю на увазі там глав скільки, десять, не знаю, п'ять, не знаю. Це портал? Чи це дерево? Чи це портал? По-моєму, це дерево. Я... Мені не сподобалось. Я не знаю, чому всім подобається, бо, типу, я читала відгуки, не тільки на українських сайтах, там на англомовних, ем, на всяких ваших ютубах і так далі. І, типу, загалом фанатам Solo Leveling сподобалось. Я не викупаю, чому. Типу, як на мене, е, цей новий е, протагоніст, охо-хо, ну він, типу, не знаю, пластмаска просто. Ну, типу, не те, щоб наш головний герой був е, сильно якимось не в'їбаться класним, але, е, ну, не пласким маю на увазі, але, ну, типу, він хоча б старався. Е, так йому допомагав просто хто захочеш, абсолютно. І зілля йому допомагали, і там ще щось допомагало, все допомагало. Але він все-таки старався, і, типу, він старався. <laughs> А цей чел, він просто йому просто перейшов по спадку цей, це спойлер, кстати, ну такий маленький. Бо я, власне, далі не читала і не проспойлерю вам. Коротше, це якось... Він якийсь плаский, мені прям не сподобалось, не зайшло, не моє, чесно кажучи. Трошки трагічно. Чи чекаю третій сезон Solo Leveling і насправді, ну, типа, ок. Це більше для мене як м- цей візуальний якийсь е- атракціон. Вот. Типу, візуально, ну, він красивий, е- мальовка в Solo Leveling. Візуально там батли дуже хороші, типу, це один з найкращих як. Що за бред?
Окей.